Почула вибухи, прокинулася від цього. Зо мною проживала донька, яка зараз на даний період знаходиться в Великій Британії. Народилася в Рівненській області, закінчила Київський технічний технікум громадського харчування. Я маю п'ятеро дітей, три сина старших і дві молодших доньки. За період війни в мене народилася онучка, але я її не бачила, вона виїхала до Великої Британії, і там вона народилася. Хотілося б мені їх побачити, обняти, але в мене немає на даний момент можливості. В прикордонній службі служу вже 4 роки. Подобається мені служба. Я мріяла ще з дитинства ходити у військовій формі. Моя мрія збулася. Якісь страви там придумуємо різні, різноманітні, щоб хлопцям було приємно. Готуємо завжди з любов'ю, покращуємо харчування, стараємося, щоб людям було, щоб люди не обіжалися на нас. Найбільше люблять борщ, вареники. Більш українські страви вони люблять. Я старалась завжди ходити з улибкою. Було тяжко, але старалася не показувати свого емоціонального та якби стану, але було по-різному. Було по-різному. Але старалися з дівчатами, завжди ходили, усміхалися, самі себе тут розвеселяли, хлопці в нас ще молодці. Ми старалися, ми були завжди позитивчиками тут в їдальні. Ну, ми не розклеювалися. Найтяжчим для мене в цій війні була розлука з моїми дітьми і з мамою. Це було саме тяжке для мене, що... І саме найтяжче, що я не можу обняти свою онучку. Воно таке саме рідненьке, маленьке. Після перемоги про що мрію? Обняти своїх дітей і внучку. Це саме, що я мрію, що саме більше я про це мрію. Щоб обняти їх, поцілувати, зацілувати, і щоб вже вона закінчилась скоріш ця війна.